Селенькі.
Ой, чия ж то гуска, по воді ся плюска, а чий же то гусачок додому не пуска. Ганчірчина гуска, по воді сі плюска, а ганчірки гусачок додому не пуска. А Мисюню грає, Ганзу, Катрусі гуляє, та най мої катрусеньки ніхто не займає, бо як її займе, то си біду знайде, полом'яно руки ноги додому не зайде. А на катрусеньці вишита сорочка, а, ні, а на, на мішві вишита сорочка, а хто ж їм вишивав, ганчірчина дочка.
Але буде.
Це теж гаївка?
Але я ганчірка, як буде знов, що я йому то співаю, о, то я, а я ж то він мені вже туди вріже.
А то буде знову, буде.
Це теж гаївка чи просто
На городі чотири маки,
То
приспів?
То гаївка.
гаївка, гаївка.
Гаївки, приспівки, так.
один більший, другий менший, а київські хлопці найфайніші.
Той наш, як за гусачка, то ми йшли в круг.
Київські.
На городі штири маки, чому хлопці не єднакі?
І гусачок. Один менший, другий більший,
Один менший, другий більший, наші київські хлопці найфайніші.
найфайніший.
А як е, ви кажете, як ходили? Ту гусачок, так?
Гусачок, ну, ми туди робили за гусачка в круг ставали.
Ставали в круг.
Тримаємося за руки і йдемо.
Так.
Ми кривого
Довкола.
Ні, ні, гусачок, гусачок.
тань. На?
Гусачок, як ми.
Гусачка.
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 Ну, то гусачок туди вибирає собі.
Ага,
А.
Ну.
ага, ага.
Скажіть, скажіть, як, бо ми не зрозуміли.
Яке десь, де, так, десь де була подоляночка, то
Я, я не знаю.
Ну, то таке, як подоляночка.
як подібне.
То один в колі, да, всі, всі
Так як подоляночка.
Так,
Так, так я
коло, один
так, так.
Так як
подоляночка.
всередині.
подоляночка.
Так.
І що робить?
Так, а туди вона вибирає собі.
Колко туди
Гусачка.
Коли?
вона вибирає.
Як ми співаємо.
Ні, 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 ні.
Ні, ні, в
Ні, та за
Ні,
гусачка
подоляночку ні, за гусачка.
ні, за гусачка.
як, розкажіть спочатку.
Але я кажу, так як подоляночка, теж так
Що є?
Ну то як, як?
подібне так.
Та вони кажуть, яка місія того, тої, тої, того танцю, про гусачка того.
То і того танці про гусака. Ой, чи є ж то гусачок додому не пуска, ну вони хочуть знати, як воно
Гусачок.
Ага.
йде.
Ну, та так само, ну та,
Ну, я, я кажу,
В який момент вибирає, е,
та так само криває.
Ну, як ми
коли вся пісня
Заходимо довкола
співаємо, не
закінчилась?
церкви, ти співаємо.
пускає, він йде до неї і забирає, ні, вона йде до нього, бере собі його на середину, його
Ну, пощипайтеся, во скільки ти покажіть як.
Ну, а ми в колі за
лишає, а його
А я не годна встати.
руки тоді ми пускаємо.
лишає і йде.
Коли пісня закінчилась?
Я не годна встати.
То десь як закінчує, ну та так інакше ми не, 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 не.
Поступово, поступово.
А вибирають імена, це е, самі ті, що в колі стоять, ті, що співають, вибирають, хто буде.
Ні, можуть вибирати навіть збоку.
може, да.
Навіть якщо хтось збоку є, там стоїть такі, бо не всі вколо йдуть так, як той. Є такі, що дивляться на той, а, а є, що, ну, але переважно, що ми всіх запрошуємо до кола, бо ми йдемо довкола церкви, то ми запрошуємо всіх.
Так не чую, що не
Та, а хто вибирає ту, ту дівчину, чи кого, хто буде до гусачка йти?
чую, що я не говорю.
Ну, то той гусачок собі вибирає.
А, то він сам каже, яке ім'я, так?
Ну, ну та так, ну як ми то ми співаємо, ми, наприклад, вже там знаємо кого що є, і туди той виходить, і той гусачок виходить.
Ми співаємо, ну, фамілію знаємо.